Вітаю, Україна! Subaru Outback, дві тисячі двадцять перший модельний рік. Комплектація ONYX Edition, X T турбований двигун, чорний колір, модна тачка. Мені пригнали люди по знайомству на продаж. Сьогодні про неї розповім. Пристебніться, полетіли. Під капотом у нас двигун два і чотири турбо, потужністю двісті шістдесят плюс-мінус кінських сил. Е, достатньо левел круто їде, покажу сьогодні. Так, варіатор в Subaru — це надійніший вузол серед усіх варіаторів і повний привід. В Україні по Т О стосовно нічого не робилось. Поміняний акумулятор. Фронтальне було пошкодження, але не дуже значне в тому плані, що навіть радіатори, дифузори, все рідне. Поміняно був підсилювач бампера, е, одна з фар, бампер, капот і одне крило, здається, оте от залишилось рідним. Е, с-, трошечки оцей лонжерон, я на тому навіть не бачу слідів. На цьому трошечки він підгибався на краюшку, як це зазвичай буває підсилювачем бампера. Страшного, в принципі, по пошкодженню нічого нема. По лакофарбовому покриттю зараз пройдемось. В цілому я щойно робив, передивлявся огляд, ще й бронеплівку десь от я тут зустрів на крилі. Вона така чорна, тоньована, сколів, царапин значних страшних ніде нема. От маленьку одну знайшов цяточку тут біля бампера, а в іншому мені здається, що все по ній так наче й добре. Ну, може, ось маленька ще така дрібничка подряпинка. Серйозного точно нічого нема. Скло лобове ще штатів Пілкінгтон стоїть поміняне там. Ну і в сайдах також охайний. Ще одразу поки тут, скажу, що прикольна фішка аутбеків, що у вас готова поперечина на дах, ви перещолкуєте, поперек їх ставите, а так вони стоять, щоб не шуміти. Гума Йокогама ідеальна дві тисячі двадцять другого року, протектор, ну просто ідеальний. У нас в комплектації сенсорний безключовий доступ, дзеркала з підігрівом бачу і підсвіточка бортів в темряву, коли підходите, дуже приємно підсвічує вам весь борт, і низ, і автомобіль, і вам, чесно кажу, дуже приємно. Рік у неї конвейерний, дванадцятий місяць двадцятого року. Він кодом по заводу і в американському техпаспорті, і на аукціоні в неї був двадцять перший рік, а у нас розмитнюється за конвейерною датою. Так розмитнення стає дорожчим, так у нас прописані закони. Електропривід сидушок, стан сидушок без зауважень в цілому. Єдине, що трошечки на пасажирській сидушці тут є якийсь слід від чогось, щось, не знаю, що воно таке, з штатів так приїхало.
У нас чотири склопідйомника з авторежимами, електродзеркала.
Тут у нас відкриття кришки багажнику, яскравість приладів, і це ми можемо блокувати, захист робити, щоб без вас ззовні ніхто не відкрив багажник. Прибрали багато клавіш, вони всі зараз знаходяться у цьому меню в головному, тут в моніторі. X-моди включаються, монітори сліпих зон вимикають, система стабілізації, старт-стоп, все тут повністю перенесли в цей монітор. Працює він непогано, єдине, що на цих аутбеках помічав, що коли ти Зранку тільки завів, трошечки є підтормажування пару секунд на реакцію, поки він провантажиться. Оце є і в Legacy, і в Outback цього покоління, оці великі монітори саме. Так, пробіг у нас на дану мить сто дев'ять тисяч кілометрів. У нас також шкіряне кермо, датчик світла проти туманки, управління мультимедією і hands-free. Це у нас управління бортовим комп'ютером. І адаптивний круїз-контроль, система ай ес ай, дві камери з три де-зображенням бачать картинку, сканують її, допомагають нам не наїхати на пішохода, не загавити, не наїхати на автомобіль. І так само на адаптивному круїзі ми можемо вмикати утримання в смузі. І дистронік у нас іде дальність до транспортного засобу, який ми бачимо попереду. Радар, точніше, а не ми, ми можемо не бачити. В моніторі є Bluetooth, CarPlay, hands-free, ю ес бі, АУКси, все це тут є, вона сучасна. Окрім задньої камери виду з проекцією, є задні парктроніки і функція ар ай бі, Rear Auto Brake. Тобто автомобіль у вас зупиняється, якщо ви намагаєтесь наїхати на якусь, ну, на якийсь предмет. Також у нас є тут фронтальна камера в цій комплектації. Прикольно, зручно, коли ви під'їжджаєте, можна скористатись. І е, щодо функції X-Mode, є тут у нас три режими. Е, вона нам допомагає на ускладнених умовах дорожнього покриття вибратись добре, скажімо так. Електроручник, ось два ю ес бі порта і АУКС, і тут ще є безконтактна зарядка. Я, до речі, в Субарях ще не зустрічав. У мене вперше потрапив такий екземпляр з безконтактною зарядкою. Я перевірив, працює, задоволений. Також у нас дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. І люк на провітрювання, і на відкривання. Працює все добре. Дивіться, щодо безпеки. Тут спрацювало кермо, штори і коліна. Безпека відновлена, наскільки мені повідомив власник цього автомобіля. Я переконаний, в цьому не можу бути на сто відсотків, зі слів власника вам кажу, тому довіряйте, але перевіряйте. Ну, людина сказала, що, звісно, так безпеку відновили. Прямо в двох словах зупинюсь на меню от клімат-контроля. Ну, звісно, він тут двозонний. Так само ми можемо тут підігріви сідушок вмикати. В турінгу ще буває тут вентиляція. Ну, приблизно отак виглядає цей моніторчик. Але клімат та клавіші у нас виведені і окремо можемо їх використовувати, щоб не клацати сенсор. Це дуже зручно. Щодо другого ряду сидінь, у мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, і сиджу я сам за собою, і в аутбекі комфортно, і попереду я розвалився нахабно під свій зріст. Тут все супер, зауважень не може бути. Підлокітник є у нас і два підстаканечка. Також у нас є підігріви задніх сидушок, що дуже зручно зимою на шкіряному салоні, особливо для дівчат і діточок. І два ю ес бі порта для наших зарядних пристроїв. Ну і, звісно, свій тут, бачите, повітродув, також на третій ряд, вибачте, на другий ряд сидінь тут також є. Електропривід кришки багажника швидко і класно працює, вже як в німців в цьому поколінні взагалі круто. То в форіках там потуплював стареньких. Тут під килимом, під гумами, бачите, все теж добре і охайно. В комплекті все є, домкрат, Балонник, крючок, викрутка, все, що має бути, все є. Тут все бездоганно, нічого не торкалось, не чіпалось, всі герметики, все в заводі. Ось так тут легко скидаються спинки в Outback, у вас ровна підлога, перевірено, навіть з моїм ростом можна спати. І ще забув сказати, що спинка тут змінює свій нахил, ви можете коригувати, бачите, більше-менше, що теж є плюс. Що дуже Outback відрізняє від багатьох інших автомобілів, він дуже м'який, він переїжджає неймовірно круто і м'яко от через поліцейських, через будь-які там рейки трамвайні, що я все сьогодні і покажу. В цьому плані от вона дуже крута, вона на комфорт, і я відчуваю так от Outback, я завжди про це кажу, як більш на дорослу, зрілу вже людину. От Форік він більш пацанячий, а Outback більш такий вальяжний, коли ти вже нікуди не поспішаєш і все, все встиг. Але двигун тут, <laughs> конкретно цей два чотири ікс ті, він дозволяє їхати, пришвидшувати швидко. Але це не значить, що треба гашетку в пол весь час, ну, тиснути. Просто коли вам потрібен момент, обгін, якийсь ривок, то ви можете це зробити спокійно, вільно і погнали. Демонструю систему EyeSight. От ми зараз увімкнули, наприклад, сімдесят п'ять кілометрів на годину, він бачить автівку попереду нас і їде за нею п'ятдесят сім. Я педали не торкаюсь, от вона сама пригальмовує разом з нею. Так само і зупиниться, на світофорі ви можете постояти, потім газнути і далі поїхати з тою ж самою швидкістю заданою. Навіть в місті дуже зручно, я використовую. Зараз рушаємо від нуля до сотні, рухатись ми будемо в горочку і в поворот. І ось так вона робить сотенку. І ви помітили, якщо по камері, я думаю, це відчутно навіть, що в салоні достатньо тихо. Тобто, ну, мотор не ревить в салоні, не закладає вуха. Все достатньо супер. Японці над цим працюють. Зараз перейдемо через трамвайні рейки, послухаємо. Ну от як Subaru має робити, так і робить Outback. Все тихо. Я єдине, що відчував, це ремінь правий трошечки об стойку клацав. Що ще? Функція старт-стоп, вона, я так розумію, завжди про це кажу, більше боротьба за екологічність. Я її вимикаю кожен раз. От що незручно, що кожен раз після кожного запуску це треба робити. Це от в усіх Subaru, де пішла вже система старт-стоп, такий нюансик є. Ледве не забув, що є ще підрульові пелюстки у нас. Ми можемо переходити на механічний режим, якщо ми хочемо там швидко поїздити або десь згори спуститись на пониженій передачі, ну, як, якщо таке є бажання. І по витратам пального приблизно вже виміряли на цьому поколінні, хто як буде їздити, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, плюс-мінус діапазон іде по місту. По трасі там літрів вісім ви будете вписуватись. Ну, якщо не їхати сто шістдесят, сто вісімдесят, звісно. Кажу вам чесно, що жодних зауважень у мене до технічного стану автомобіля нема. Не по підвісці, як вона себе поводить. Стоїть вона на дорозі так само впевнено і добре. Я їх вже помацав з різними пробігами, і тут скажу чесно, що пробіг не відчувається зовсім, і майже впевнений, що вона, скоріш за все, їздила по Америці по трасам. Тому що так, в принципі, по салону і по підвісці вона вся як нова. Жодного відхилення немає.
Раджу придивитись. Мені здається, що прикольний екземпляр. Модний, чорний, молодіжний, да, і пацанячий. <laughs> Там вже кому як. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!